Вітаю, народи, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і в нас оновлена безодня, тож давайте швиденько пройдемо її. На 11-й поверх я взяв команду з Іфою та команду з Хейдзо. Насправді тут майже байдуже кого брати, бо обмежень у виборі персонажів немає. Перша зала розпочинається з купи бандитів, які з'являються прямо коло моноліту. І це, здається, вперше супротивники з'являються аж настільки близько до нього. Я розумію, чому ми продаємо Інефу, а вона грає в електрочардж. І чим ближче знаходяться супротивники, тим більше демеджу в AOE спричиняється. В другій половині по черзі з'являються три натланівські роботи, тому головне не померти, а привернути їхню увагу досить легко.
We'll see. Let's light it up! I'm going in! Gears of the storm! Dare to mess with me?
Друга зала починається з трьох фонтейнівських роботів, одного оранжового та двох собачок. Як бачите, коли ви когось з них вбиваєте, з'являється наступний супротивник. Однак собачки замінюються собачками, а великий робот замінюється лише на такого ж великого робота.
Wings of Darkness! Rain Cutter! Rain outlines your fate.
В другій половині спочатку натланівський піроголем, тому те, що я взяв сюди сянку, не найкраще рішення, однак, як ви побачите, це не сильно вплине на швидкість закриття, тому що демеджу Хейдзо більш ніж вистачить на 11-й поверх.
We'll see about that. Don't underestimate. Huh? Let's light it up! I'm going in!
Після нього з'являється трактор.
Truth repeats its course. Huh? Eat this! At the right.
Третя зала починається з трьох нобуші, які також замінюються одне на одного, поки ви не вб'єте 9 подібних супротивників. Далі з'являються два кайрагі, і після того, як ви вбиваєте двох, з'являється ще двоє.
Midnight Phantasmagoria!
Tell me what you see.
Rain Cutter, know my sword. Huh?
В другій половині просто почергові монштадтські роботи.
Everybody stand! Gears of the storm. Dare to mess with... You're toast! Let's light it up! I'm going in! Have fun with this gift. Eat this! Out of the frying pan, into the fire!
Усе, переходимо до 12-го поверху. На 12-й поверх я так само взяв тейзер Іфу, тільки замінив Оророна на Бейдоу, а сам Оророн разом з Мавуйкою Іансан та Шеврез пішли у другу половину. Перша зала розпочинається з пустельників, які з'являються по черзі. Одночасно на полі їх може бути три, і один з них завжди є прикликачем звіра. Тому нагадаю, якщо у вас проблеми з демеджем, то спочатку фокусіть пета, якого вони прикликають, а потім вже добивайте самого пустельника.
Witness the power of Guhua. To ashes!
Now you're testing my patience. Midnight Fantastic. Now you're testing my patience.
Rain Cutter! Know my sword! Care for a dance?
You are not.
Wings of darkness! Power that ended Python!
Find the wind.
The curtain!
Journey ends here. My descent.
Witness the power of Guhua! Huh?
As you wish me.
To ashes!
Pound into the...
I'm getting sick of this.
The golden slumber.
У другій половині спочатку піроголем з Натлану, хоч він і має високі резисти до піростихії, однак це не означає, що піродемеджем його не можна вбити. Як бачите, моя мавуйка більш ніж здатна це зробити. І після нього з'являється Дендробос, Стрибун. Для нього бажано мати піро-персонажа, тому що це значно спрощує закриття цього боса.
Justice will quick as a flash! On my
Time to say hello.
light of the blazing sun!
Try and stop me! Controlled breathing.
Not too far now.
Друга зала починається з трьох роботів, які також замінюються одне на одного, і роботи не найприємніші, тому вони можуть інколи кудись відлетіти і цим заруїнити ваше AOE. Тому слідкуйте за цим і за потреби рестартіть цю залу. Як бачите, до речі, я періодично стріляю за Іфу просто так, без навички, тому що і Ultimate Бейдоу, і Ultimate Сінцю вони спрацьовують частіше, якщо стріляти звичайними атаками. І в деяких ситуаціях це спричиняє більше демеджу. Тому, якби я сюди взяв Цукрозу, я впевнений, що закрити це було б значно простіше.
Midnight Phantasmagoria.
Rain cutter. To ashes! Rain outlines your fate. Huh?
Після вбивства дев'ятого робота з'являться ще три прямоходячі дракони-роботи. Нагадую, що вони можуть поглинути елемент і отримати збільшений спротив до одного з елементів, тому слідкуйте за цим, як бачите, збивайте, старайтеся принаймні збити оце око їм. Як бачите, я одного з них не збив, і резисти до електро у цієї цілі збільшилися.
Rain cutter. Power that ended Haishan! Huh? Rain outlines your fate.
Друга половина починається з Піровайба. Він, нагадую, з'їдає нашу енергію, тому намагайтеся у перші 3-4 секунди протиснути усі ваші ультімейти і далі збити щит. Для збиття першої версії щита потрібен просто damage. Якщо це натланівський damage, то він ще швидше його зніматиме. І далі з'являється півник. Так як в цій половині два дендробоси, то я не раджу сюди брати дендродамагера. Тож, якщо берете Хайперблум, то беріть його в першу половину.
Light it up!
В третій залі на нас чекає нова легенда. Ви вже могли його зустрічати у Стіган Онсло, нашому бос-контенті. Тож бос починає одразу з гри в «Вгадай, де наш бос», і в цей момент його можна збити як просто гідроперсонажем, так просто електроперсонажем, тому що цей щит є звичайним щитом з ХП. Однак, якщо ви закриваєте реакцію Electro Charge або Lunar Charge, то цей щит буде зніматися швидше. Коли щит знятий, то у боса знижуються резисти і ви його швидше вбиваєте. Однак брати Electro Charge сюди не обов'язково, лише якщо у вас немає достатньо сильного електро- або гідродамагера. Я маю на увазі, наприклад, Невілетом це можна закрити досить легко, навіть без електроперсонажа, і також, звісно, його можна закрити електроперсонажем. Наприклад, я б міг його закрити своєю Варесою разом з Шеврез.
As you wish.
Know my sword. Rain cutter. By royal decree.
В другій половині бос на Шилонен. Нагадую, якщо поряд із ним знаходиться персонаж з Найтсоулом, то він швидше перейде в наступну фазу. І за рахунок цієї фази можна буде спричинити йому додатковий damage, а також знизити на певний час його резисти. Для цього нам треба персонаж, який може стрибнути вгору, або залізти по стінам, або поставити стовп, або ж є ще одна техніка залізання на ці стовпи, однак в мене ніколи це не виходило з першого разу, тому я навіть не раджу вам цим займатися. Хіба що у вас взагалі немає персонажа, який би здатний був це зробити. Далі буде трошки аналітики, та спочатку в мене є для вас цікава новина. Мені запропонували рекламну інтеграцію, і цього разу я погодився. Тож тепер я буду інколи розповідати вам про Mindly. Mindly – це найбільша в Україні платформа з пошуку та роботи з психологом онлайн. Тут можна обрати необхідного вам спеціаліста у різних цінових категоріях, і в кожного з них є своя відеовізитівка, тож ви зможете одразу побачити і почути фахівця, з яким плануєте працювати. А з промокодом «Погляд» ви отримаєте знижку 10% на перший сеанс з будь-яким спеціалістом. Скануйте QR-код або переходьте за посиланням в описі та зробіть перший крок до покращення вашого ментального здоров'я. Добре, переходимо до аналітики. Перед виходом патчу 6.0 цілком очікувано, що безодня менш орієнтована на попередніх персонажів, тому вибір може бути дуже різноманітним. Цю безодню можна закрити без натланівських персонажів, цю безодню можна закрити з натланівськими персонажами, можна брати електрочардж, можна його не брати, можна комбінувати персонажів абсолютно різними способами. Єдине, кого я б не радив цю безодню брати, це кріо-персонажі. Дуже сумно за них, однак я б не радив використовувати кріо-команди зараз у цій безодні. Принаймні, я зараз кажу про Скірк. Зараз же на екрані ви бачите закриття цієї безодні за Іто та Йоймію. Як ви знаєте, я люблю цих двох дамагерів і кожну безодню намагаюся закрити за цих персонажів настільки слабкою командою, наскільки це можливо. У випадку з Іто, як бачите, це абсолютно класична геокоманда, без Мавуйки, Фуріни або Шилонен. Тож демеджу треба не настільки багато, як може здатися. Команда Йоймії, я знаю, вас цікавило, наскільки добре вона працює з Інефою, і як бачите, я навіть не використовував у цій команді Фуріну, демеджу мені більш ніж вистачило. І, на мою думку, така команда для Йоймії просто неймовірна, тому що, по-перше, кулдауни персонажів співпадають і більш ніж комфортно грати. Звісно, мінусом є те, що AOE все ще слабеньке, тому що з AOE тут лише сама Інефа зі своєю реакцією. Однак для комфортного закриття, як бачите, більш ніж цієї команди вистачає. Щодо боса на Шилонен, то я вже багато разів закривав його за моногеокоманду, тож цього разу я також був упевнений, що даного боса ця команда закриє. Далі на нас чекатиме вже безодня у патчі 6.0, і зазвичай безодні перших патчів значно простіші. Однак все можливо, тому що демеджу стає все більше в персонажів, тож можна очікувати і збільшення ХП супротивників. До того ж, невідомо, чи зміниться їхня любов до прив'язки до механік. Якщо зважати на кактуса, то його механіки не настільки обмежують вибір персонажів для його закриття. Для нього не обов'язково мати електрочардж або лунар чардж, можна закрити просто електро чи гідро ДД, тому якщо майбутні супротивники матимуть саме такі обмеження, то це може повернути якихось старих персонажів у гру. Нам залишається тільки почекати і побачити. В кінці, як і завжди, залишаю вам картки своїх персонажів. А на цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей.
It's delicious. It's delicious.